Новорічні цитрусові вітанечка вам, хочу поділитися, як я сушу цитруси для
новорічних на віночки та підсвічнички. Ну, по-перше, треба навчитися гарно різати <laughs> цитрусові, мати хороший ніж в хазяйстві.
Тобто максимально тонко нарізати.
Я вам скажу, нічого не викидаю. От кожний обрізочок я то, типу, місяць зроблю, то скручу квіточку на шпажку поставлю, то просто так, як воно обрізалось, так я і ставлю. Гарні красиві дольки, ну, то супер. А ось, дивіться, що я роблю з пустоти цієї, саме першої, коли хвостик обрізаємо. У мене є форма для імбірного печива. Вичавлюю з них цю формочку з м'якоті і висушуємо. Але воно висушується саме перше, тому погляньте до нього, щоб воно не перегнулось, не тріснуло, не скрутилось. Щодо сушіння, я сушу в межах 40-45 градусів і так довгенько експериментую, там більше 8 годин на це входить точно. Ну, скільки саме не скажу, бо я так періодично, щоб не пересушити. Бачите, ось ці зірочки і ялиночка вийшли ось такі файні. Трошки загнулися, але як вони постоять тако більш влажному повітрі, вони розійдуться. І це все я використовую. Такі мені <laughs> цукерочки теж дуже подобаються. Висушувати можна експериментувати багато чого для декору, і яблука, і ще чогось таке натурального. І от грейпфрут мені дуже подобається, він дає такої пікантності, бо апельсин вже звично, а грейпфрут він такий класний. З лимонами, звісно, важковато. Ще лимон потрібно знайти хороший, якісний. Ну, коротше, з лимонами не виходить в мене особливо нічого гарного. Лайм – це дороге задоволення. А от для порівняння, як висушується на батареї. Вони швидко скручуються, деформуються. Ну, для декількох ваших робіт на віночок один раз вам, звісно, вистачить такої комбінації одного апельсина порізати і все, красота. Ще ці апельсинчики можна задекорувати стрічкою і насолоджуватися.
Є питання – запитуйте. Буду вдячна за підписку та лайки. Гарних вам веселих свят!